Вітання кожному на каналі Наталка про парфуми. Говоримо сьогодні про тютюнові аромати. Тема, яку ви давно просили. Тож готуйтеся отримати просто величезну добірку найкращих представників тютюнового напрямку. За вподобайку і підписку вам цьом, і давайте вже скручувати наші парфумерні сигари. Традиційно нота тютюну в парфумерії вважається чоловічою, і в уяві більшості це такий дорогий, благородний, пряно-теплий, землистий аромат для джентльмена. Справді, статистично, чоловічих ароматів з нотою тютюну більше, ніж жіночих, але я вважаю, що часи вже давно змінилися, і сьогодні тютюн – це такий безгендерний компонент в ароматах. Його однаково часто вибирають як жінки, так і чоловіки. Як натуральну сировину в парфумерії використовують абсолют, тобто ефірну олію, яку видобувають із тютюнового листа. Але з квітів тютюну також можна видобути ефірну олію, і її аромат уже буде більш витонченим, квітковим, але все ж з тими самими притаманними тютюновими і гвоздичними відтінками. Ольфакторний спектр відтінків абсолюту тютюну дуже широкий – від сигарності, травної мшистості, дерева, пряності, теплоти до солодкого присмаку сухофруктів, квіткових акордів, відтінків сіна, чаю, меду і навіть шкіри з шоколадом. Належать тютюнові аромати до деревної групи, але ж тютюн ми з вами знаходимо як в деревних, так і в гурманських, бальзамічних і навіть в квіткових композиціях, де тютюн додасть глибини, об'єму і контрасту. І, звичайно, окрім натуральної сировини, парфумери успішно використовують синтетичні або напівсинтетичні матеріали. Каптиви, вони ж уже готові бази, які ідеально імітують ноту тютюну в парфумах. Це може бути аромат сигари, аромат тютюнового листя або навіть сигарний дим. Самий перший тютюновий аромат, який пам'ятаю я, десь із середини дев'яностих, з мас чи мідл маркету, аромат Cigar від бренду Rémy Latour. Він був дуже популярний. Не знаю, як пахне сьогодні, але тоді це був самий що не є фруктовий чи сухофруктовий тютюн з люльки. Аромат, який дуже часто купували на подарунок татам <laughs> зазвичай. Але сини успішно позичали в користування у тата цей же аромат Cigar. Хто пам'ятає, напишіть мені обов'язково в коментарях. І перед тим, як ми зануримося в самий відомий і найпопулярніший тютюновий профіль, пропоную згадати не менш прекрасні і вже легендарні роботи. Jasmin et Cigarette від бренду Etat Libre d'Orange. Жасмин з тютюном, сіном, абрикосом і мускусом. Кажуть, що це ментолова сигаретка, яку затушили в жасминовому чаї. Все може бути. Він зухвалий, впізнаваний, красивущий. Я його бачу як на дівчатах, так і на хлопцях, незважаючи на те, що там дуже відчутний жасмин. Мені особисто дуже подобається, хоча сама носити його не можу.
І якщо я сказала, що Jasmin et Cigarette ідеально буде сидіти на хлопчачій шкірі, то для жінок я би рекомендувала аромат на тему жасмину з бальзамом елемі і тютюном Portrayal від Amouage. Він м'якший, округліший і, мабуть, таки має більш покладистий характер. Аромат Cuir Cuba Intense від бренду Nicolai обігрує зелений тютюновий лист. І як казала сама Патриція, що Cuir Cuba – це і є її спогади про Кубу, острів, де, як відомо, вирощують найкращий в світі тютюн. Аромат цікавий тим, що насправді це комбінація тютюну і шкіри, але зелені ноти шавлії, м'яти та лаванди додають свіжості і роблять його фужерним. До того ж тут впізнається та сама анімалика, характерна для багатьох ароматів Ніколаї, ще й з обертонами сіна. Ще один фужерний тютюн під назвою Feuille de Tabac від бренду Miller Harris. На секундочку, аромат створено ще в двохтисячному році. І він так само обігрує зелений лист тютюну. Окрім тютюнового листа відчувається хвойність і перечність. Якщо заглянути в піраміду, то там є ямайський та червоний перець. А в основі класична кумариновість. Тобто, якщо ви шукаєте не солодкий, не кальянний тютюн, а саме зелений, такий джентльменський і, можливо, класично строгий, то цей аромат сподобається вам на сто відсотків. До того ж, в нього приємна ціна, і я завжди, завжди його рекомендую. Популярний Montabaco від Ormonde Jayne і всі його варіації. Не можу його не згадати. Аромат створено ще в дві тисячі дванадцятому році, і він так само обігрує зелений тютюновий лист. Але тут дуже багато свіжості, навіть в піраміді зазначили нам гірське повітря, відчуваються нотки квітковості і чаю, і, звичайно, фірмова впізнавана молекулярність Гези Шоєна. В ароматі дуже багато і соя супер, але напрочуд все ідеально і гарно збалансовано. Montabaco аромат, звичайно, не для всіх, і він суперечливий, бо зазвичай люди діляться на дві категорії: ті, які відчувають його свіжим, натуральним і найприємнішим тютюновим ароматом, а комусь він буде звучати синтетично. Особисто мені Montabaco подобається. Якщо ви любите полювати на знятості і всілякі рідкісні екземпляри, то аромат, який вартий пошуків, Criminal of Love від Kilian. Звичайно, це поєднання троянди, шафрану, тютюну і пачулі. Троянда тут дуже гучна і алкогольна, а тютюн такий сухий і гіркий, як махорка. І це, мабуть, один з найбільш махористих тютюнів, які я знаю серед парфумерних представників. Тож, якщо ви не боїтеся пахнути металевими шипами, трішки перегаром і махоркою, то спробуйте знайти Criminal of Love, і я вам кажу, що цей аромат вас точно здивує.
І так, Tobacco Vanille від Тома Форда виходить в дві тисячі сьомому році авторства Олів'є Гійотена і стає таким собі новим стандартом чи трендом серед тютюнових акордів. В Tobacco Vanille сухофруктово-медова, ванільно-тютюнова структура. Здається, вона поєднана з великою дозою із сої супер. Аромат пахне солодко, характерно, десь навіть з кальянними відтінками. Популярний вже близько сімнадцяти років. І знаєте, сьогодні навіть на вулиці людей питаю про улюблені парфуми і часто називають Tobacco Vanille. Це той аромат, який точно не менше сотню разів намагалися повторити, обіграти чи переосмислити по-новому. І давайте розберемо кращих представників цього тютюново-ванільного тренду. Доволі гарно звучить Tobacco від Franck Boclet. І ось ця тютюново-ванільна складова в ньому вже обіграна гвоздикою, спецією і сливовими відтінками. Він делікатний і, можливо, не настільки яскраво все там, як у Форда, але все ж збалансовано дуже гарно. Неодноразово зустрічала його і на дівчатах, і на хлопцях. Мені дуже подобається. Рекомендую, до того ж це досить бюджетний екземпляр. А у самого ж Тома Форда був ще один Tobacco Oud, і він же був у версії Intense, який на сьогоднішній день, мабуть, таки знятий. Хто знає, напишіть, але це був уже такий алкогольно-димний з кальянними відтінками тютюн. Теж красиво, і я знаю, що за ним багато хто вже полював. М'якою варіацією Tobacco Vanille Тома Форда є аромат Sexual Healing від бренду Ama Art Meets Art. Тут впізнаваний тютюн, ваніль і прянощі, але мед робить звучання таким спокусливим, м'яким, плавним, огортаючим. І він звучить взагалі як пісня. Я вважаю, десять з десяти аромат. Мені особисто дуже подобається. Якби я знайшла його десь на просторах інтернету, з задоволенням би поставила на свою полицю. У мене є семпл, звучання просто прекрасне, рекомендую. Ну і в мене є ще більш тягучий медовий тютюн від бренду Kilian. Тисячу разів його вам показувала, це Back to Black. Мед з мускатним горіхом, тютюном і вишня. Ну і ще, звичайно, ціла гора всього в піраміді, чого перерахувати неможливо. Цей аромат або люблять, або ненавидять. Коментарі на Back to Black настільки різнопланові, що тут, я вважаю, треба тільки слухати самому. Для когось це дуже сумний аромат, і це такий сум налитий у флакон, для когось так пахне поліроль для меблів, хтось відчуває в медовості уринальні відтінки, а для когось це найпрекрасніший, найсолодший медовий тютюн і абсолютно виправданий напис на плашці «Афродизіак».
І раз ми вже з вами згадали другий аромат від Kilian, давайте згадаємо і третій – Smoking Hot. І це тютюн димний, кальянний, з корицею і ваніллю, а ще із ароматом пустої склянки з-під яблучного віскі. Якщо ви любите кальянну історію в ароматах, то Smoking Hot – це взагалі номер один до затесту. Як ви вже, мабуть, помітили, дуже часте поєднання в ароматах меду та тютюну, оскільки тютюн сам має ось ті медові відтінки і їх дуже часто підкреслюють. Тож, якщо в Back to Black вам занадто багато медовості або вона для вас таки уринальна, то можна розглянути більш лайтовий варіант авторства Бертрана Дюшафура для Naomi Goodsir, аромат під назвою Or du Serail. Мед солодкий, фруктовий, з алкогольністю, з нотами спайсі рому, там нота манго навіть зазначена, багато ванілі. Аромат такий солодкуватий і десь навіть з відтінком бджолиних сот. Іноді навіть першить в горлі, але звучить як феєрія. Він настільки класний і настільки позитивний, шикарно розкривається влітку. Взагалі це один з моїх улюбленців. Ношу найчастіше, як би це не звучало парадоксально, саме влітку. От наприкінці літа він дуже любить тепло. Гарний аромат, рекомендую. З медом і тютюном у нас також відомий Naxos від Xerjoff. До речі, аромат, який ви дуже часто самі згадуєте в коментарях і називаєте його одним із фаворитів. Наголошуєте на тому, що Naxos більш має чоловічий характер, і я не можу з цим не погодитися, хоча дівчата його так само часто носять. В нотах зазначена лаванда, і вона гарно відчувається. До того ж в основу поклали бобів тонка. Ну і що тут сказати, сам Бог велів, щоб аромат Naxos обирали і пахли ним чоловіки. У Xerjoff є ще один аромат із нотою тютюну, який чомусь згадують значно рідше, і називається він Don і входить в колекцію Join to the Club. Випущений аромат, до речі, досить давно, в дванадцятому чи тринадцятому році я точно не пам'ятаю, але пахне він тютюном, міцним віскі, порохом, і все це присипано коричневим паленим цукром. І так для мене і є, це солідний аромат сигари з кубиком коричневого цукру. А якщо ви хочете відчути себе доном, то спробуйте цей аромат. І на тему цього джентльменського клубу Jazz Club від Maison Margiela, власне, і присвячений атмосфері джазового клубу, і пахне він спайсі ромом і просочений тютюновим димом. А також аромат, який є в мене Vintage від бренду True Brit, і це тютюн бальзамічний. Він уже з відтінками шкіри, дерева, бальзаму Елемі і, звичайно, тим самим спайсі ромом. Взагалі, аромати на цю тему, що Jazz Club, що Vintage, завжди дуже-дуже атмосферні.
Говорити про тютюн і не розібрати аромати Serge Lutens, я вважаю, то гріх. Тому такі легендарні і важкодоступні сьогодні турецькі курильні я згадаю першими. Fumerie Turque – солодкуватий медово-тютюновий аромат з відтінками замші, з амброю, пачулі, краса неземна і так само непростий, як і більшість ароматів Сержа. Я би сказала, в стилі Serge Lutens. Я не цікавилася настільки цим ароматом. Якщо ви знаєте, чи продається він сьогодні, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, для когось ваш відгук буде корисним. Більш доступний, більш легкий для розуміння і, мабуть, один з найпопулярніших ароматів з нотою тютюну у Serge Lutens – це, звичайно, Chergui. У мене формат Travel. Це такий набірчик, який включає два флакончики по сім з половиною мілілітрів і ось такий металевий кейс. Досить зручно і для мене це ідеальний об'єм. А хто не знає, що таке шергі? Це вітер в Марокко, який дме зі сторони Сахари. Сухий, дуже жаркий і пилючний. Такий самий і аромат, можна сказати. Сухий, жаркий, солодко-медовий і з характерними відтінками травності і сіна. У мене завжди складно із ароматами Serge Lutens, і з Chergui та сама історія, я його то люблю до безтями, то ненавиджу і закидаю на саму <laughs> дальню полицю. Зараз, зараз він мені подобається, до речі, нещодавно його одягала, було дуже гарно і піднімало настрій. Третій і один із самих незвичайних ароматів з нотою тютюну у Сержа – це Écrin de Fumée, димова скринька, якщо дослівно. Вам хтось з блогерів ще показував нерозпаковані флакони в підбірку, а я покажу. Я не знаю, я вже казала, що він в мене й досі не розпакований, бо я й досі сумніваюся, чи носитиму я цей незвичайний аромат. А незвичайний він якраз тим, що тютюн тут обіграний алкогольністю, нотою рому, диму і какао. І якраз в розкритті тут відчуваються відверто шоколадні відтінки. Звучить Écrin de Fumée гучно, я б сказала мажорно, і це справді компліментарно. Я не знаю, я сподіваюся, що таки я його відкрию і буду ним зігріватися і заявляти про себе взимку. А хто носить, також, будь ласка, прокоментуйте, які у вас стосунки із Écrin de Fumée. В нашій добірці сьогодні я би виділила ще такий тютюн в стилі Монталь, але від бренду Mancera, і це відомий аромат Red Tobacco.
В стилі Монталь для мене означає, що до самого тютюну ви отримуєте ще уду, шафрану, пачулі, ванілі, звичайно, багато мускусу і таку бронебійну стійкість і напір. Але, тим не менше, я вважаю, що Red Tobacco – це яскраво і досить цікаво. Більше бачу його все ж на хлопцях і знаю, що багато дівчат обирають Red Tobacco для себе. Ну, це такі дівчата з характером, і непоміченою в Red Tobacco залишитися неможливо. Ну і ще я знаю, що Oud Tobacco від уже бренду Montale багато хто любить і обирає, і взагалі називають улюбленим тютюновим ароматом. А ще фантастично красивим тютюном називають аромат в бутиковій колекції Guerlain, який називається Tobacco Honey. Я традиційно з ним не знайома. Що ж це робиться, що я не можу вчасно <laughs> познайомитися з ароматами з бутикової колекції Guerlain. І дуже прошу вас написати мені про цей аромат, як він вам, бо кажуть, що в стилі все ж таки Tobacco Vanille Тома Форда, ну але це ж Герлен, воно ж там має бути герленівська ваніль. Дуже хочу про нього дізнатися. І завершувати нашу добірку будемо фантазійними тютюнами, який є, наприклад, у бренду Byredo і називається аромат Tobacco Mandarin. Це спецієвий тютюн з мандариновою цитрусовістю. Я вважаю, досить небанально і для тих, хто любить тютюн, але все ж не любить такий важкий, ну, багатошаровий аромат, то у Byredo завжди все в стилі Byredo. І цікаво, що одноіменний Tobacco and Mandarin є у бренду Jo Malone, який, на мій погляд, скоріше все ж таки про мандарин, але з тютюновим підтоном. І тут, мої любі, ми з вами ставимо крапку чи крапку з комою. Бо скажу вам по секрету, що коли я збирала добірку сьогоднішню про тютюн, я зрозуміла, що тютюнові аромати в тій чи іншій інтерпретації, в тій чи іншій комбінації є майже у кожного нішевого бренду. Їх так багато, що перелічити неможливо. Он в мене список, і там ще досить такий нормальний перелік. Бронз від Бальман із бутикової колекції хотіла назвати вам. Вартий уваги, я вважаю, табак тютюн від Aedes de Venustos. І навіть у Вікторії Бекхем є свій власний тютюн. А якщо ми з вами підемо всякі бюджетні варіації Tobacco Vanille, от, наприклад, у мене є Веспер від бренду Floralist, так ми і до завтра вечора не перелічимо всі ці екземпляри. Тож на сьогодні у мене все. Дякую, мої любі, за увагу. Чекаю на ваших тютюнових улюбленцях в коментарях. Бажаю гарного настрою і прощаюся з вами до наступної зустрічі. З вами була Наталка. Обіймаю, па-па!